Доброго ранку, мої малятка. Сьогодні я хочу вам запропонувати вичити віршик про метеликів. Це літаючі квіточки. Тож починаймо! Сьогодні в Лузі я зустріла метелика. Метелик це комаха. Погляньте, який він гарний. Кожен метелик неповторний. Вони крильцями махають та на квіточки сідають. Дітки, а чи можна ловити метеликів? Ні, тому що вони дуже тендітні і ми їх можемо поранити. А ось віршик вивчити та розказати його метелику у лузі можна, послухайте уважно. Ось метелик прилетів та й на гарну квітку сів, а в тій квіточці була з -з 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 말고, мала бджола. А тепер давайте разом зі мною. Ось метелик прилетів, та й на гарну квітку сів, а в тій квіточці була дзз. <зшо> <therapy> мала джола. То хто прилетів, скажіть? Метелик. А на що він сів? На квіточку. А в тій квіточці сиділа? Бджола. Молодці дітки.